Останнім часом у суспільстві поширюються розмови про нову загадкову пандемію – хворобу Х. Люди почали шукати в мережі, що це за хвороба і як від неї убезпечитися. Паніка серед населення почалася після анонсу на сайті Світового економічного форуму. У ньому йшлося про те, що на цьогорічному форумі у швейцарському Давосі експерти планують обговорити виклики, пов'язані з можливою пандемією через хворобу Х. Що це за хвороба та чи загрожує вона зараз українцям, розповів головний державний санітарний лікар Чернігівської області Олександр Чепурний.
Захворювання Х – це захворювання, яке зараз дуже популярне, ну, на часі, обговорювалось в Давосі. Це не конкретне захворювання, це більше про готовність системи, а, а не про реальні ризики, які є на сьогоднішній день. Останнім захворюванням Х є захворювання, яке в нас було, це захворювання ковід дев'ятнадцять. Це питання більш про те, наскільки в нас глобально система реагування готова на сьогоднішній день дати відповідь на можливі потенційні ризики, які можуть виникнути в сфері громадського здоров'я. І для цього саме потрібна загальна консолідація. Це більше має питання щодо налаштування загальносвітової системи готовності, а не реальної небезпеки на даний момент.
Тобто пандемія Х не якийсь загадковий вірус, а загальне позначення хвороб, які ще не досліджені або ж які виникли вперше та проти яких не існує достатньо контрзаходів.
Ми відпрацьовуємо систему, як нам вчасно, перш за все, отримувати інформаційну базу для того, щоб вчасно приймати певні управлінчі дії для реагування в сфері громадського здоров'я. Для цього у нас є спеціально обладнані лабораторні підрозділи, які ми постійно підсилюємо, розширюємо діапазон досліджень. Ці, ці дослідження у нас тільки за останній рік ми робимо все для того, щоб ці дослідження були більш якісні. І, в принципі, на сьогоднішній день наші сили і заходи, засоби готові до реагування на певний період при виникненні таких от ситуацій, як були в нас пов'язані з ковід дев'ятнадцять і, можна сказати, з захворюванням Х, то ми постійно проводимо в цьому напрямі таку цілеспрямовану роботу для того, щоб адекватно відреагувати при виникненні якоїсь там незвичайної події.